Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вітаю вас, мої любі друзі! Хтось стукає, мабуть, хтось завітав до нас у гості. Та це ж ведмедик. Доброго дня, ведмедику!
Доброго дня, дітки! Я радий зустрічі із вами. Хочу вам розповісти одну історію, яка трапилася зі мною нещодавно. Прокинувся я у своєму теплому барлозі, визирнув на вулицю, а там сонечко світить. Я мерщій побіг до річки купатися. Стрибнув у річку, а вода така холодна, брррр. Я так замерз і швиденько побіг додому, заліз під ковдру і ще довго не міг зігрітися, ледве не захворів.
Оце ти вигадав, ведмедику. Хто ж весною у річці купається?
А, а що таке весна? Ніколи не чув, не знаю.
Діти, давайте розкажемо ведмедику, що таке весна. А ти, ведмедику, сідай зручненько та слухай. Весною сонечко стає теплим і зігріває всю землю. Починає рости зелена травичка і з'являються перші весняні квіти. А які саме квіти починають квітнути, діти? Давайте з вами пригадаємо. Проліски, підсніжники, тюльпан, нарцис, кульбаба. А ще весною після довгої зимової сплячки прокидаються дерева. Подивіться на гілочки дерев. З'являються бруньки. Бруньки – це будиночки, в яких сплять листочки. Сонечко дарує своє тепло, і бруньки розкриваються, випустивши молоді зелені листочки. А зараз послухайте віршик про хмаринку. Хмарка йшла на іменини. До сестрички, до хмаринки. В подарунок дощ несла й ненароком розлила.
Про кого розповідає цей віршик? Так, звісно, про хмаринку. Який подарунок вона несла своїй сестричці? Дощик. Дітки, весною часто йдуть дощі, щоб напувати землю, щоб росла травичка, квіти, зеленіли дерева та кущі. Послухайте, хто так гарно співає? Так, це пташки. А взимку ви чули, що пташки співали? Звісно, ні, тому що вони від нас відлетіли у теплі краї, а навесні вони повертаються додому і тому так радісно співають. А зараз пропоную вам послухати ще один віршик Олександра Олеся «Весна, весна, радійте, дітки». Весна, весна, радійте, дітки! Ховайте швидше саночки, немов пташки летіть із клітки. З кімнати, з хати, у садки. А там в садочках сонце, співи, в траві фіалки зацвіли, джмелі і бджілки загули, і скрізь метелики щасливі. Якій порі року радіють дітки? Так, весні. Що вже час ховати? Саночки. Куди треба швидше летіти? У садки. Що чекає дітей у садку? Сонце, співи. Пропоную вам ще раз послухати віршик. Весна, весна, радійте, дітки! Ховайте швидше саночки, немов пташки летіть із клітки. З кімнати, з хати, у садки. А там в садочках сонце, співи, в траві фіалки зацвіли, джмелі і бджілки загули, і скрізь метелики щасливі.
Ну що, ведмедику, ти тепер зрозумів, що таке весна?
Так, тепер я точно знаю, що весна – це чудова пора року. Природа оживає. Весна приносить нам тепло сонечка, чудові квіти та спів пташок. Дякую вам, дітки! Побіжу додому і розповім своїм братам і сестрам про весну. До побачення!
Я також, дітки, з вами прощаюся і бажаю вам гарного весняного настрою.